Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме червня і сьогодні я буду прикривати виноград. Виноград, який в мене саме сильно в прошлому році підгорав на сонці. М, е, вроді був прикритий листям, ну якби малейше попадання лучів сонця, він горить. В даний момент це сорт Аватар. Хто не знає, хто тільки придбав його, щоб знали, да, Аватар сильно підгорає на сонці. Я це поняв і побачив, дуже сильно він в мене підгорів в прошлому році. То в цьому році я вроді би ще раненько, стан нього такий не крупний, він більше крупній ягоді підгорав, чим зараз. Ну, я трошки раніше прикрив його, обезопасився від сонячних опіків на аватарі. Аватар у мене тут крайній, більша половина дня на нього світить сонце. У такому стані зараз аватар. Запилення, ви бачите, які грудочки різні. О, цей край я буду прикривати, цю сторону і ту сторону прикрию. Ну і ще про аватар. В прошлому році я показував аватар, на аватарі красніли листя. Ну, це, я так поняв, пропадала лоза, тому що повністю пропав кущ, хоч я і укривав. Одна лозина та покрасніла, пропала сразу, да, а ті вроді росли, все нормально було, і урожай сняв. Ну, в итоге по весні кущ пропав, я його обрізав. Отакий стан. Ось я його обрізав. І пагони відбили знизу аватара, то я заново його відроджую. Ось такий стан зараз аватара. Лоза така товста, жирує. Положив я, відпускаю пасинки. О, так що отакий стан аватара. Ну отак оце прикрив цю частину, ту частину прикрив поки е, агроволокном, сітку докуплю і завішу далі. А поки временно якась би так. Хоча кажуть, що временно, то постійно, ну ні, так в мене не буде. Ось такі справи. Справи, ну можливо, щось Дубовський. Я просто не пам'ятаю, що в мене в прошлому году підгорало. Аватар це точно, застерігайтеся, а все остальне там вже, мабуть, більш темні сорта горять. Ну і в цьому ряду, де я показую аватар, по-новому відращую, ось з другої сторони аватар. О, тут я вже підсадив, бо тут от пустува, пустує місто, тут теж був бананас, я його викорчував і посадив нову, ну я не знаю, як вона, наскільки вона нова. Ну, посовітили, що форма непогана. Це аксія. Аксія.
Це так, трішечки інформації доповнюю, да? Оце я розказував, що в прошлому відео додав метраж е, і дав площадь для красави. Отут, де в мене була румейка, я посадив е, красну розу. Красну розу. От. Росте, піднімається. Це вона осінню посаджена саджанцем, перезимувала. Ну а красава такий. І ще хотів його показати, в прошлому році робив прививку на вулкан Полтавський манікюр. Я його не вкривав, лоза була погано визріла, я її вже і, і не вкривав, нічого не робив. І він в цьому году вискочив, полтавський манікюр, ось лози. Одна почка і друга почка, дві лози не росло, длинні були. О, то це полтавський манікюр також почав рости, я вже не надіявся на нього. І ще не дуже так хорошо. В прошлому році робив прививку на Велес. Це подарок Білорусі. Длинна ягода цвітна. Дуже росте, слабенько, але росте. Подарок Білорусі. І ще по одному саджанцю, який я посадив. Тут я біля дубовського розового. Так би я ще залишив, під нього я підсадив дамаску красавицю саджанець. Ну, всі саджанці я брав у Володимира Варича із Волок. Гарні саджанці, можна в нього замовляти і треба замовляти, не гірше, ніж в остальних. І вибор чудовий. Володимир Варич. Ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба, всім пока.